Привіт! Паша, привітайся.
Привіт.
Ми сьогодні граємо ось ось таку гру, як ви бачите. Називається Kingdom Rush. Перша частина, бо їх є різні частини. Я правильно кажу, Паш?
Дві. Дві.
Дві, вот, да. Ну тоді давай розповідай свої правила, я буду показувати, тикати, що ми тут робили, кооперативчик.
Суть гри в тому, що ми за персонажів, наших героїв з планшетом, деякими вміннями, зі своїми спеціальними атаками, тайликами. Ми стримуємо навали ворогів. В цьому сценарії з двох різних шляхів вони йдуть по дорозі і намагаються увірватися в наше королівство, щоб його захопити, знищити і тому подібне. У королівства на нашій складності чотири життя. Я таким кубиком це визначаю. А, і от коли певна кількість ворогів прорветься, ми програємо. Буде життя поступово відніматись за кожного ворога, і коли нуль – програш. Ми стримуємо їх за допомогою, по-перше, наших героїв, яких можна виставляти на самі тайли. От покажи, бо вони в нас тут заставлені, покажи, як виглядає, от ти якраз показувала.
Я, да, я показувала, дай мені, будь ласка.
Ми можемо виставляти наших героїв саме на ці тайли, наступати на ворогів, щоб їх таким чином, типу, вбивати.
Ага.
Можемо виставляти атаки наших героїв на ворогів, або розігрувати карти. У нас на руках знаходяться картки веж. Вежі тут є чотирьох типів з різними видами атак. А, у нас є магічна вежа, яка стріляє певною фігурою за певними правилами. Є вежа з лицарями, які виходять і б'ються. Це отакі міпліки.
Це ти за, а, за, за оцих чувачків показуєш, да.
Так.
І він показує чувачків маленькі, я вам достану. Ось.
От вони можуть атакувати ворогів. У нас є вежа, це така бомбарда, яка стріляє зазвичай в багато різних тайлів. І є у нас ще лучник там десь у Кароліни на руках. І от ми можемо цю вежу на місце свого кольору, а на початку гри розкладка нам показує на двох гравців, де мої місця, а де місця Кароліни. От, наприклад, я можу розіграти сюди на своє місце вежу магів. І за певними правилами, а на, залежно від рівня вежі, а на першому рівні маги стріляють ось такою фігурою, і тільки їх не можна обертати, ці фігури, якщо не зазначено це значком на більш пізніх рівнях вежі. Я маю викласти на ворогів таку фігуру і цим самим їх вбивати. Коли тайл повністю заповнюється нашими атаками чи героями, цей тайл помирає і приносить нам кристали в кінці раунду, за які ми можемо купувати.
Типу, винагорода за те, що ми такі молодці.
Так, розвалили ворога, отримали кристал.
Це з них, типу, лут падає, якщо на то пішло.
Просто гроші, ну, типу, магічні, магічна енергія, я не знаю. І ми за ці кристали купуємо собі нові вежі. І ці вежі ще можуть покращуватися. Вони є чотирьох рівнів. У них після покращення змінюються види пострілів, фігура. От, наприклад, А магічна вежа третього рівня, вона вже стріляє ось такою більшою фігурою, і її можна крутити на третьому рівні.
Тобто Паша каже, що саме чотири наші стартові карточки, які я вам показувала, ось ось такі, вони покращуються, і от бачите, тут написано один, потім вона стане два, три, чотири.
Угу.
І таким чином ми їх скидуємо, щоб отримати покращену.
І прикол в тому, як вони покращуються. Коли ми граємо не в соло, а на двох, ми маємо передати своєму союзнику цю вежу, знищити її першого рівня і одразу передати другого. І в закриту союзник бере собі вежу другого рівня, і на наступний раунд вона стає йому доступна. Ось так вони покращуються. Такий прикол у грі. А так, в цілому, всі правила розказані. Бігаємо героями, наступаємо, атакуємо, розігруємо з руки вежі, вежі атакують одразу, коли розіграли. Заповнили тайл, ворог здох. На наступний раунд виходять нові вороги. І залежно від місії ми маємо або там закривати портали, ось такі, певну кількість.
Угу.
Що значить закрити портали?
Да.
Вбити усіх ворогів на них. Або є місії з босами, коли з'являється величезна така фіговина, яку по певних правилах треба якось бити і долати.
Жорстко.
Там все прописано в правилах.
І ти, ти казав, бо я трішечки щось прослухала. <laughs> Поки показувала, я завжди трішечки щось прослухаю, що у нас ще асиметрія із такими тайликами є, прокачані наші маги, да.
Що? А так, багато героїв. У мене версія, версія з доповненнями.
Ну, я ось показувала, ось кучечка його.
Але це ж з допами. З одним великим і з двома малими.
Це з доповненням, да.
Це все, що є до цієї гри.
Вот. Ну, давай, і ще ти сказав, що якщо ми вмираємо, тут нічого страшного немає.
А, так, в цій грі смерть проста.
Спавнимося.
На початку наступного раунду ми з'являємося. А коли наші герої отримують шкоду, це е, коли знищуються тайли, вони на ньому стояли, в принципі, вони отримують шкоду.
Угу.
Коли просто стоять, не дають тайлу цьому рухатися, вони отримують одну шкоду. І ще якщо є спеціальні вороги, які нас атакують, ми теж можемо померти. Але тут так, все просто. Ми просто відлітаємо на початок, ну, отак сюди, умовно кажучи.
Угу.
На наступний раунд ми встаємо і можемо знову бігти битися.
Що скажеш про партію?
Та прикольно в цілому. Ну, видно, що ця гра вона заточена під соло або максимум двох гравців, тому що на трьох-чотирьох домовлятися незручно.
Ну да, тому що ти повинен сказати, я, я викладу сюди карточку, бо я буду нападати сюди і сюди, не трогай, цією не бий, не добивай, я доб'ю.
Ну, найкраще за все це соло прораховується. Береш двох персонажів, відіграєш за них.
Ну, я правила не вчила, вчив, звісно, Паша, як завжди, бо це його ігри, але навіть так, коли він мені розповів, то тут все доволі просто, тому я розумію, що тут можна навіть по логіки і новачка посадити. Тут не так багато тексту, тільки воно дві якісь здібності, якщо навіть є, бо в мене на одній навіть нема.
Проста гра. Ну, треба, щоб одна людина знала англійську мову і пояснювала тому, хто не знає.
Угу. Ну і вона така легенька, швидко розкладається.
Вона не ду... Вона швидко розкладається, просто грається.
І легенька в плані, по швидкості маю на увазі, мабуть.
Ну, в плані правил не складна, в плані розкласти, зібрати не складно, а в плані виграти може бути складно, особливо на більших складностях, рівнях складності.
Ну от і, і, і ми, ми сьогодні зіграли з, Пашої дві партії, щоб ви зрозуміли. Ну, перша це була для того, щоб зрозуміти.
Зовсім пробно.
Да, пробна називається. І в другої ми вже е, більше зіграли, то десь годинка, мабуть, ми грали з тобою.
Отут могли про... Так, недовго. А отут вже на другій партії вже був шанс програти, але в цілому нормально, ми, ми вирулили. А, в чому прикол? Життя, воно віднімається за кожного ворога, який заходить.
Ви ж дивіться, яка ще коробка, не маленька.
Так, і от легко програти, тому що забіжить чотири маленькі гобліна, це вже мінус чотири життя на нашому рівні складності, і ми помираємо.
Угу. Ну, до речі, ми не всіх іще випробували монстриків. У нас були монстрики, типу, отакий, той, що лічився, ті, що рухаються швидко, але не було лучників у нас не було.
Ну, у нас е,
У нас були монстри, які казали, магічним не можна. Чи ще... А в мене, наприклад, маг, я тупо тільки магії б'ю.
е, і фізичним теж були.
Ось оце, по-моєму, да? Ось, ось.
Ні, в тебе true damage, в тебе не магічний, наче.
Ну, ти, ти...
Чи в тебе магічний?
У мене магічний ось.
Ага, магічний, правда, правда.
І магічним не могла бити, да. І
Але ти взагалі не могла цей тайл бити, тому що це портал.
я перекрила. Я перекрила лучником, і воно...
Я про твого персонажа. Персонажі, тут наші персонажі, оці тайли, які треба по місії знищити, ми їх не можемо взагалі атакувати, тільки вежі. І в чому прикол? У нас обмежена кількість веж, здається, в якийсь момент гри, що ми собі їх купуємо більше нових, покращуємо, і в нас їх багато. Але коли діло доходить до порталів, і вежа атакує портал, і не знищує його цією атакою, то вежа сама знищується. І виживає, так, і виживає лише одна вежа, яка доб'є остання.
Оце обідно, да. І того нам оце треба хоч, хоча б по одній, по дві карточки таких е, е, знищувати, бо вони дають кристали, і ти хоч за якісь кристали можеш купити якісь навіть хоч початкові картки.
Mm. І ще момент, ось цей портал, який треба по місії їх певну кількість знищити, в цьому сценарії було аж три. Це останній. Тайли, які знаходяться поряд з ворогами. Кстати, він у нас неправильно розміщений. О, отак має бути. Вони впитують в себе будь-який урон, який може нанести вежа. От якщо є в вежі опція стріляти або прямо, або вправо, вона буде стріляти в кого завгодно, окрім порталу. Тому треба ось ці зачищати ось таких ворогів звичайних, щоб потім могти стріляти в портал.
Да, звільнити місце, щоб воно не вибирало між, ось як тут намальовано стрілочки, щоб ти точно сюди міг вдарити.
Угу. І ще й портали вони хитрі, вони не дозволяють, е, чим далі йде гра, тим складніші портали. І, наприклад, ось цей портал другого рівня, він не дозволяє вежам першого рівня взагалі його атакувати. Тому навіть якщо там залишається добити зовсім трошки, вежа першого рівня не може цього зробити взагалі по правилах. Тільки другого, третього або четвертого.
Ну, простенька гра, але я не знаю, чи вона дешева, чи ні.
Ну, насправді цю базу, наскільки я знаю, якщо ми беремо без доповнень базу, її зливали взагалі за якісь копійки на там іноземних сайтах, на, на eBay, на Amazon вона якісь копійки коштувала.
Угу.
Але якщо брати повний Kickstarter, то дорожче. Ну, я думаю, що можна зараз з-за кордону за тисяч п'ять гривень плюс доставка привезти прям повний набір.
Угу.
То недорого.
Угу. Ну, це якщо ви готові витратити п'ять тисяч для того, щоб в легенькі ігри пограти.
Плюс доставка, ну, ну шість буде з чимось.
А, ну да.
Ну, якось так. І ще будеш гратися?
А чо ні?
Ти більше для соло чи будеш ще з кимось?
Прикольно.
Та може за нього розкладешся, чи я не знаю.
Та й хто захоче. Хто як захоче. Можна і соло.
Ну, мені вона просто прикольна, таліки викладання я люблю, ти любиш, ти знаєш, я люблю тетриси, але я вибираю ігри, які більш трішечки складніші в цьому плані, то я розумію тебе, да, але, ну, не знаю, я кажу, що, можливо, ця гра не для мене, вона прикольна, як завжди, ти знаєш, ти якусь достанеш гру, і я скажу тобі, да, звісно, давай зіграємо, але, наприклад, я б не витрачала би гроші, бо це не мого жанру гра, я б її не купувала.
Так ти спробуй виграти в пізніших сценаріях. Буде складно. Ну, вона, як сказати, я в цілому знав, що вона не ідеальна. А, як я, ну, ми робимо, по суті, одне й те саме, ми будемо довбити певний пазл певними одніми й тими самими картками, просто на подальших сценаріях ми їх будемо краще прокачувати.
Да.
На першому, другому ми не могли качатися до четвертого рівня, а там найкрутіші вежі, і вона кожна різна.
Да, вони ще такі гарнюнькі, давай я покажу ось.
Кожна різна на четвертому рівні. Якщо всі перші однакові, наприклад, от бомбарду беремо, всі перші бомбарди однакові, другі теж, треті теж, а от четверті відрізняються, вони специфічні.
Ну, воно, до речі, помітно, що це мобільна гра, і воно відчувається, що щось таке легеньке, як будто би ти швиденько понажимаю, воно, типу, унічтожає, унічтожає, унічтожає.
По мобільній грі зроблено. Угу. Тільки на мобільній грі там інший прикол, там, е, як сказати, не такий пазл, там розставляєш вежі і постійно бігуть вороги. А ось тут це, по суті, пошаговий тетріс такий, поліміно. Вони взагалі різні, але тема, тематика схожа. Оце відчуття, що хтось пре, тобі треба подолати, тут є.
Ну, прикольно, гарненько. Гарненько.
От, то я думаю, що я доб'ю це соло, а другу частину я, скоріш за все, собі брати не буду.
Бо це, да, Паша сказав, що ми повинні були зіграти, щоб він знав, чи йому ще потрібно докупати додаткові.
Мені з головою, ну, як на мене, по відчуттям, коли ігор вистачає в колекції, то з головою вистачить пройти е, першу частину з допами. Бажано з допами, щоб більше героїв було, більше контенту. Потім ще допчики проскочити з їх босами, та і цього вистачить для Kingdom Rush. Мене вже навряд чи потягне ще й Uprising повністю проходити.
О, oh, no. <laughs>
Вона, кажуть, краще зроблена, складніше, більше всяких приколів додано в неї. Але, ну, якщо в мене вже ця опинилася на руках, то пройду її.
То нащо, да. Тоді ми все розповіли, що могли про цю гру.
Я думаю, що все. Ну, але я можу її дійсно радити тим, хто любить розкидати полі.
Мобільну версію, да?
Або соло пограти. Ні, вони різні.
<laughs>
Хіба що дуже тематично обожнюю.
Да.
Я можу радити тим, хто хоче соло розкидати якийсь пазл поліміношний, дуже класно зайде, краще, ніж навіть на двох, на трьох гравців. Або просто тим, кому потрібна така гра на двох гравців, хоча б на трьох-чотирьох не раджу. А от на двох гравців, хто любить розкидати щось таке, щоб і подумати, але не сильно запарно. Оце воно.
Ну, якось так.
І до мови не сильно прив'язана.
Тому дякую, що з нами сьогодні були. На все добре, трішечки показала вам зблизька, як воно виглядає. І гарних партій. Бувайте!
Пока.